Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде цікаве відео про осмій. І на дворі сьогодні 26 лютого 2024 року. Наші осмії в холодильнику вже прокидаються, тому потрібно заселяти їх в нові будиночки. Якщо ви підписані на мій канал, то ви знаєте, що в минулому році ми з чоловіком робили ось такий будиночок для осмій, в який ми будемо заселяти своїх осмій. А ось це старий будиночок, який робив сам мій чоловік. І осмії у нас вже в цьому році будуть другий сезон. Нам дуже сподобалось, як вони працюють, тому ми вирішили замовити ще ось такі будиночки, які будемо зараз наповнювати трубочками. І я сподіваюся, наші осмії заселяться і будуть жити там. Ось так виглядають кокони осмій. Вони були в холодильнику і вже, бачите, починають прокидатися. І я так розумію, що настав час їх виносити на двір і заселяти будиночки. Осмії живуть буквально 2 місяці, потім вони помирають, але за цей час вони заселяються в трубочки, відкладають свої кокони, і на наступний сезон з них вилуплюються нові осмії. Отам, де осмії, бачите, закрили трубочки, там є кокони. І зараз я одну дістану і покажу, що знаходиться в трубочці. Ось дивіться, бачите, запечатана трубочка. Зараз ми її розріжемо і подивимося, що з нею. Обережно. Отак. Хотіла вам показати, дивіться, ось цей кокон атакували паразити, це мухи, які відкладають теж лічинки, яйця, і вони починають зжирати кокони. Тому багато людей, які постійно вже тримають осмій, радять розкривати трубочки і діставати звідси кокони для того, щоб попередити ось таке, і щоб на наступний сезон кокони всі повилуплювалися і осмії було багато осмій. Жалко, звичайно, жалко, дуже жалко. Бачите, це маленькі такі черв'ячки. Так, зараз я буду заповнювати ці будиночки трубочками, які я ще восени замовила. Ось так вони приїжджають по 50 штучок. Мені їх нарізали по 20 сантиметрів для того, щоб з одної сторони був отвір, а з іншої сторони там є перегородка. І якраз оця відстань між перегородкою і кінцем трубочки займає десь 15-20 сантиметрів. Один будиночок поїде до нашого місця сили. Там у нас вже посаджені фруктові дерева. Ну, звичайно ж, вони в цьому році квітувати не будуть, але там посаджені ще ягідні кущі і багато ростуть рослин інших, тому сподіваюся, що нашим осміям буде що збирати і що запилювати.
Так, заповнила я будиночок. Взяла трубочки, які були заселені зі старого будиночку, поклала сюди. Ще додатково буде стояти ось так от поряд баночка. Я її відкрию, і осмії почнуть вилітати і заселяти нові трубочки. Зараз буду заповнювати вже старий, новий такий будинок великий і покажу вам. Так, зараз хочу ще взяти трубочки з старого будиночку і переставити в новий будиночок великий. Ось. І будемо спостерігати, як вони будуть заселяти наші будиночки. Сподіваюсь, все в мене вийде. Все буде добре. Ось такі у мене вийшли будиночки. Сподіваюсь, було вам цікаво. Якщо цікаво, як буде все далі відбуватися, розвиватися, як будуть осмії заселяти нові будиночки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, і ви будете в курсі, коли вийде нове відео про осмій. Я всім бажаю миру, всім бажаю нам, українцям, перемоги. Ну а зараз наша фірмова від Блека пока. Скажи пока.